Вітаю на каналі Мікс моментів. Павло Деркач. Хвилина. Залиш мені хвилину перед сном. Звучить твій голос, наче колискова. Могутнім антидотом проти втом на зламі ночі станеться розмова. Де я сьогодні ліжко постелю? Чи падатимуть з неба ясні зорі? Нехай тихенько сказане люблю в моїх думках заграє на повторі. Ще невідомо, скільки битий шлях водитиме по звивистій спіралі. Твої слова на місці вдержать дах і захистять від злив свинцю і сталі. Вечірній діалог про головне, немов міцна броня, закриє спину. Ніщо не вічне, і війна мине. Та поки на кохання лиш хвилина.